Маленькі мешканці Миргородської громади, вихованці закладу дошкільної освіти номер два «Оленка» долучилися до допомоги Збройним силам України. Малеча точно знає, завдяки кому розпочинається новий ранок і хто стоїть на захисті їхнього щасливого дитинства. Тому, дякуючи воїнам за їхню нелегку роботу, кожна дитина принесла подарунок для військових, які боронять Україну на фронті, розповідає вихователька дитячого садочка Любов Фурса. Дорослі і діти разом зробили добру справу і сформували теплі посилочки військовим. Вміст цих пакунків повинен порадувати хлопців і дівчат на передовій.
Розумієте, зараз дуже холодно, ми всі знаємо, як тяжко їм там знаходиться. І тому ми вирішили провести таку благодійну акцію «Тепла посилка для захисника». Що ми хотіли там розмістити? Ми запропонували нашим вихованцям і їхнім батькам зібрати теплі носочки. І солодощі, звичайно, що це зручно, відкрив, швиденько з'їв, чай, кава. Хочемо трошки порадувати наших захисників, щоб вони у ці прохолодні дні зігрілися і щоб вони зрозуміли, що вони нам дуже потрібні.
Малюки долучилися до благодійної справи і з великим захопленням формували теплі посилочки. У серцях дітей вихователі таким чином породжують любов і повагу. Окрім смаколиків і теплих речей, малеча поклала до пакунків свої малюнки, аби привітати військових з новорічними святами.
Надіємося, що коли посилка дійде до наших військових, вони посміхнуться, і ці речі їм необхідні в побуті будуть. І, знаєте, посмішка – це дорогоцінне стоїть. Я думаю, того, що як кожний з них посміхнеться, і нас, <laughs> нам стане набагато краще.
За словами директорки закладу дошкільної освіти Людмили Кунєвої, така акція – це внесок вихователів і діток у спільну майбутню перемогу України.
Ми співпрацюємо також із волонтерами міста. Ми нашими силами і збирали і кришечки пластикові, збирали і металеві бляшанки, бо ми знаємо, що це треба. Ми збирали, ми ходили теж із педагогами, робили солодкі батончики енергетичні. Ну, те, що нашими руками, нашими силами, я впевнена, що ми можемо тут допомогти, хоча б, ну, здається, ну, на такій невеликій основі, але ми можемо долучитися і, і допомогти.
Дитячий садочок почав збирати допомогу військовим ще на початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Тепер, коли війна торкнулася ледь не кожну родину, волонтерська робота дитячого садочка лише посилилася. Частину своїх посилочок заклад передає до Гончаренко-центру, звідки подарунки поїдуть до захисників на передову. Цього разу допомогу вкотре передали безпосередньо військовим. Захисники із задоволенням зустрічаються з малечею та дякують їм за допомогу. Часто вони привозять подарунки від себе, наприклад, український прапор зі словами подяки або смаколики.
Колектив дитячого садочка має ще багато ідей, як допомогти українським бійцям, тому посилок для військових від дітей буде більше. Така тепла співпраця показує, що воїни стоять на фронті не дарма, адже всі ці діти мають жити у вільній, незалежній країні.